Але 100% я Аль-Шаху курив. Не сам, але от замовляв. І мене аж шатнуло. <laughs> Знаєте, я пішов же ж проводити розслідування, шукати, хто ж мені відправив Аль-Шаху. Звісно ж таки, Let's Smoke. І дізнався одразу, чи він міцний, бо, типу, якщо це важкий, я, знаєте, якось з турецькими тютюнами якось в мене не стикалася доля, я їх дуже багато не курив, і чомусь у мене більше попадали під руку рандомні передачки з Єгипту. І от єгипетський тютюн, типу, написано легкий, а ти його куриш і улітаєш <laughs> не в Єгипет, а кудись в стратосферу. Він дуже міцний. От я не знаю тоді, який міцний єгипетський тютюн, як він куриться взагалі, якщо мене від легкого просто виносило в стратосферу. До чого я це взагалі? Трошки тайво торкає. <laughs> Let's Smoke подивиться і скаже: блін, та я ж відправив йому легкий тютюн, що його там може торкати? А реально, щось торкає.